Далі поговоримо про фронт. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація російських окупантів у міській забудові. Це підтвердили в оперативному командуванні «Схід». Втім, там повідомили, що ворожі війська зробили чергову спробу встановлення російського прапора в одному з районів Покровська. Усе для того, щоб пропагандисти використали це як доказ взяття під контроль всього міста. Сили оборони наголосили, після цього загарбники поспіхом втекли, а зараз триває зачистка ворожих груп.
Детальніше про оперативну обстановку на Покровському напрямку розпитаємо у Дениса Перча. Денис Перч – кореєць, командир РУПАК, фаворит сто сьомої бригади. Пане Денисе, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Друзі, одразу ви помітили на своїх екранах номер карти та ку ар код. Це означає, що далі ми будемо говорити про збір на потреби фавориту. А пан Денис нам розповість, на що саме збирає фаворит, скільки грошей треба для того, щоб досягти мети збору.
Ми проводимо збір на відеопередавачі, тобто це пристрій, який з'єднує, який подає зображення від відеокамери до, безпосередньо до е, окулярів. Ворог намагається протидіяти і намагається робити перешкоди нам на по відеозв'язку, і є ще відеоканали, які, на які ворог не може протидіяти. І для цього ми хочемо купити ці відеопередавачі, щоб використати цей поки що вільний технічно відеоканал і збільшити кількість уражень та знищень ворога.
Шановні друзі, пора вже достатньо пізня, але ви розумієте, що це збір для бійців на Покровському напрямку. Я думаю, не треба більше слів для того, аби ви все ж таки зробили цю дію, взяли свій телефон, навіть якщо вже плануєте спати, якщо ні, то тим паче, і підтримали цей збір, який необхідний для того, аби вести бойові дії на найбільш пекельній ділянці фронту на сьогодні. Денис, що ви бачите із своїх авіаційних комплексів про ситуацію у Покровську?
Ну, взагалі, якщо казати про ситуацію не тільки в Покров, на Покровську, а навколо Покровська, на Покровському напрямку, то ну, вона залишається надзвичайно, інтенсивність боїв залишається надзвичайно високою, навіть незважаючи на те, що е, ситуацію навколо Покровська вдалося стабілізувати. Е, ну, а саме, от, якщо брати Добропільський відтінок, то вдалося е, зруйнувати плани ворога зайти вглиб нашої оборони на стику Донецької та Харківської областей. Тобто ми не дали ворогу вийти на Барвінкове і відрізати Донеччину. Однак, попри стабілізацію в цьому районі, все одно зберігається досить висока інтенсивність боїв, штурмових дій, вони не припиняються. На, ну, на даний час це одна з найгарячіших ділянок фронту.
Денисе, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про вашу бойову роботу. От як виглядає звичайний день ваш, ваших побратимів в умовах постійної бойової активності?
Ну, по-перше, в нас немає дня чи ночі, це лише одні з умов виконання тих чи інших завдань. Ну, по-друге, саме через високу інтенсивність часу на відпочинок у екіпажів, які перебувають на позиції, немає взагалі, і вони двадцять чотири години без перерви роблять один за одним вильоти. Е, ну, інша частина екіпажу, відповідно, готують дрони для наступних вильотів е, чи готують боєкомплект. І це все відбувається, ну, там, під колосальною кількістю обстрілів артилерії, авіаударів. Що стосується там військовослужбовців роти, які не на позиції в цей час, то вони постійно проводять рекогносцування, тобто ну, постійно шукають нові позиції, якщо знаходять одразу, їх облаштовують. Це пов'язано з тим, що через те, що в нас, ну, ми досить наближені наші стартові майданчики до ворога і майже безперервна робота, то наші позиції доводиться досить часто змінювати в інтересах безпеки. Тому пошук позицій в нас, навіть коли людина від позиції віддихає, вона здійснює пошук нових позицій.
Мгм. Денисе, щодо війни дронів на Покровському напрямку на сьогодні, за якими правилами вона відбувається і яка зі сторін має в ній перевагу?
Давайте так, якщо за кількістю ударів, то перемагаємо, напевно, ми, все ж таки, Сили оборони. Якщо за кількістю дронів, які вилетіли, то ну, все ж таки у ворога кількість – це основний його, основна його перевага в усьому, і в живій силі, і в техніці, і, зокрема, в дронах. Е, ну, так, якщо ви маєте на увазі дронові війни, дрон збиває дрон, ми досить е, часто це робимо. Ми окремо проводимо, досліджуємо ділянки, де можуть знаходитись дрони-ждуни, е, спеціально їх знищуємо для того, щоб забезпечити безпечний проїзд для наших е, підрозділів.
А кількість дронів у ворога багато. А чи змінилися типи дронів, які ворог запускає в бік наших позицій?
Ну, сам тип дронів не змінився. От є, скажімо так, два варіанти, які докучають останнім часом. Я думаю, що їм так, ну, у них така сама ситуація. Ну, перший – це ждуни, про які я вже сказав. Тобто це одна з нових загроз, до яких ми вже звикли. Ну, тобто противник закладає F P V біля доріг, там перехресть, місць можливих зупинок техніки і чекає, коли ми самі зайдемо в зону ураження.
Угу.
Як правило, ворог там чекає, ну, там, скільки йому треба, навіть, може, може чекати навіть добу. Ну і по-друге, це дрони на оптоволокні, тому що, ну, протидіяти їм майже ніяк неможливо. Виявити їх також неможливо там засобами, які, якими ми виявляємо інші F P V-дрони, там скануючи відеоканали, то в дан, по, виявити оптоволоконні дрони досить важко. І зараз нічна пора доби досить довга, вечірня, скажімо так, темна. І тому вони використовують тепловізійні оптоволоконні дрони, і, ну, з тепловізійною камерою набагато легше виявити чи там позицію авто, теплову сигнатуру людини.
Угу.
Ну, тобто, оце ці, ці два варіанти, які нам досить докучають.
Угу. Скажіть, будь ласка, щодо радіоелектронної боротьби, у кого перевага і наскільки вона впливає на можливість оперувати безпілотниками в небі над Покровськом і довкола міста?
Ну, е- ворога це також сильна сторона радіоборотьба, радіоподавлення. На сьогоднішній день ми фіксуємо там на різних рівнях засоби РЕБ і на батальйонному, і навіть на ротному рівнях, і, і далі. Зараз, що стосується нашу, нашої профільної роботи, ну, досить важко працювати саме на F P V-дронах через те, що ворог намагається нам подавлювати відеосигнал. Тобто він, ну, так, так звана штора, тобто він закидає нам шум у відео, через що нам потрібно переходити вже на інший канал.
Угу. Угу.
Ну, а якщо ми десь розшукуємо якусь ціль, яку необхідно швидко вразити, це досить-досить заважає.
Друзі, а я нагадаю, що наш збір триває, точніше, збір, який проводить фаворит сто сьома бригада, збір саме на відеопередавачі для еф пі ві, які значно покращують роботу, ефективність наших бійців, наших точних влучень. Наразі на банці вже є п'ятсот шість тисяч гривень, п'ятсот вісім майже.
Збір триває, всього треба зібрати шістсот п'ятдесят, не так багато уже і залишилося. Я знаю, якщо разом кожен, хтось десять, двадцять, хтось п'ятдесят, а хтось може і більше гривень долучить до цього збору, все вийде і цей збір максимально швидко закриється. Пане Денисе, а розкажіть, от безпілотників в повітряному просторі надзвичайно багато, що з нашої сторони, що зі сторони противника. І е, здавалося, що кожен кущ, кожне дерево, ну, кожен горбик, все видно, все помічають е, оператори безпілотних систем. Як ворог в таких умовах намагається е, просуватися, які, е, яку тактику використовує для того, щоб максимально замаскуватися і пройти непоміченим?
На даний час ворог використовує, користується е, погодою, тобто він під прикриттям туману, під прикриттям дощу намагається здійснити просування, там навіть на, на, на цьому, на цій ділянці фронту навіть бувають просування колони техніки, що вже давно не відбувається.
Угу.
Ворог переважно рухається в нічну пору доби і досить багато спостерігається штурмових дій безпосередньо в, під час туману і під час дощу. Однак не слід не забувати, що ворогу байдуже на його особовий склад, на його живу силу, і він, виснажуючи наші сили, тобто постійно, постійно, постійно посилаючи на штурм е, свої малі, малі тактичні групи, е, які ми е, успішно знищуємо, таким чином він намагається виснажити нашу оборону.
Угу.
Е, і тут він не вдається ні до яких там, якихось надзвичайних тактичних дій, це просто е, знищення своєї живої сили для того, щоб виснажити, ну, там, наші ресурси.
Так, ну дійсно, ті відео, які публікують в інтернеті, де на дуже обмежених шматках території лежить так багато тіл росіян, ну, нас в тилу принаймні шокують. Багатьох, я в цьому переконаний. А наскільки це звичне явище для вас, коли ви оперуєте дронами? Таких ділянок багато в Покровську?
Ви знаєте, багато, дійсно багато. І що дивує, що вони все одно йдуть одними і тими стежками, де реально лежать трупи своїх же там побратимів, там, чи там товаришів, чи співслужбовців. Вони це бачать і все одно продовжують рух, і все одно вмирають. Я от, я за це вже не перший рік бачу, я там, ну, ми за цим досить давно вже слідкуємо, що вони дійсно йдуть одними і тими шляхами, їх веде дрон, як правило, вони йдуть одними і тими ж доріжками, справа, зліва, переступають, вони бачать трупи, переступають трупи, проходять, переступають, причому свіжі трупи, які там вийшли півгодини тому, вони їх переступають і йдуть далі, і самі успішно вмирають.
Дякуємо вам, Денис Перч, кореєць, командир РУПАК «Фаворит» сто сьомої бригади, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про поточну ситуацію в Покровську і про те, як розгортається, зокрема, війна за небо над Покровськом. Друзі, ви переказали за час нашого спілкування на потребу підрозділу Вадима, зараз, як гуманітарій порахую, приблизно шістдесят тисяч гривень. І у такій пізній порі це чудовий результат. Дякую кожному, хто долучається до наших зборів. Ви найкращі.